Мамо, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Хто розкаже мені казку, хто щедріше всіх на ласку? Ти, матуся, наймиліша, в цілім світі найрідніша.
Хто наш ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденько, ти моя найкраща ненько.
Мамині руки щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевно, вони піднімають.
Маміни руки ніжні і милі, воду ранкову з криниці носили, діти плескались, діти вмивались, сонцю й матері щиро всміхались.
Ми мам своїх любим найдужче у світі, зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще берегти.
Ми мам своїх любим, а посуд не мити, та й в хаті згодилося б теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти.
Щоб ласкою мами, як сонцем зігріті, могли ми веселі й щасливі рости, на маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти.